Ой, гори, гори. Ох, гори, гори. Сейчас восемь часов пятнадцать минут. Нам два часа їхати. Дві години нам треба їхати. Ну, вибачте мене за російську, бо я не все можу згадати на українській. А оце ми проїжджаємо цікаве місто на горі. Місто на горі. Я забула, як це називається. Спела, може, я забула. Ну, може, якась вивіска буде.
Це Треві.
Треві, Треві, Треві. Оце місто Треві. Бачите, яке я не можу наблизити, бо не працює. Угу, угу. <laughs> Зупинилися на такій залізничній станції. Ой, ну, ми їх два місяці в Італії, ну, майже два з половиною, пройшли дуже вдало. Багато подорожували, багато я працювала на кухні. Тепер їду відпочивати додому. А потім дасть Бог іще раз приїду. Мій чоловік молодець, забирав, забрав мене, щоб я одна не їхала.
Води. Та така башта. Я не можу наблизити. Ага, триві. Не можу наблизити, бо нема такої функції у мене. Там така велика башта, висока. Ну, сучасна Італія — це взагалі класно. Все дуже розвинене. В селі, наче в місті. <coughs> Ну, буду відпочивати, бо спала три години, буду зараз відпочивати. Ну, забудови, це, мабуть, супермаркет якийсь буде. Будується дещо. Електрички сучасні. Сучасна електричка. Нема нікого. Ми одні у вагоні. Так. В деяких електричках на, навіть є туалети. Ось так я вам скажу. А тут я не знаю, чи є, чи ні. Ра-ра-ра-ра-ра-ра. Так що.